Якби зараз був Майдан, да, безумовно, мене б на Майдані бачили. <laughs> Це точно. Я вважаю дуже добре, що вийшло якось всю цю штуку вигнати, яка була в Києві тоді. Да. 24-го, коли почалася вже повномасштабна, от, а в мене, виходить, високий поверх, ну, я на 16-му поверсі живу. І перші два прильоти, які там в Київську область полетіли, було нормально так чути. Вот. І я ж чую перший прильот, потім вибух, другий одразу. І розумію, що, ну, походу, да, <laughs> щось таке почалось. Ну і тоді вже в мене єдина думка була, як своїм нормально пояснити, що я з дому хочу кудись відійти. Ну, якось вийшло, вони, звісно, нічого не зрозуміли, і слава Богу. Вот. Ну, а я ж йду в військкомат, це Шевченківського району свій. Ну і там же якось так все і пішло далі. Ну, в мене звикнути взагалі, в принципі, от до всього цього двіжа, назвемо це так, да, доволі швидко вийшло. Якось воно все. Якось воно склалось. Ніби так, як і мало бути. От. У мене не було якогось там, не знаю, страху чи чогось такого. Не напередку, ніде, де доводилось бувати. Завжди був нормальний, спокійний стан, нормальний настрій.